Вітаю, друзі! Продовжуємо говорити про радянські вислови, які ілюструють гнилу суть радянської влади та філософію радянського життя. Почнемо з приказок. Менше знаєш, краще спиш. Будеш багато знати, скоро зістаришся. Питомо російська модель буття, яку радянські ідеологи перенесли на службу Радянському Союзу, згідно з якою краще не знати чогось, що може накликати біду. Просто не думати про це і міцно спати, а не боротися з обставинами чи тим, що потенційно може нашкодити. Вибір поміж знанням будь-яких фактів й ефемерним спокоєм – девіз інфантильних радянських людей, схильних до самообману. Ідеальна формула для будь-якої країни, яка прагне побудувати тоталітаризм. Якщо я проігнорую це, можливо, воно зникне. Ви, друзі, на каналі Kozak UA, тому ми будемо говорити про минуле, добре та зле, чудове та потворне. Буду вдячний за вподобайку та коментар на підтримку розширення українського сектору в Ютубі. Продовжуємо. Я людина маленька, та згори видніше. Маленький чоловік – типаж, який з'явився ще в російській літературі в період реалізму, і його перетягнули знову ж таки в радянські часи. Ці герої, охоплені страхом перед життям, змінюють свою поведінку та думки під впливом критики. Їхній страх перед начальством призводить до божевілля або смерті. Бюрократична дійсність провокує в них психічні розлади. Вони майже завжди хочуть здобути повагу, отримавши багатство чи змінивши зовнішність. Через життєві невдачі деякі маленькі люди з російської літератури перетягнуті в радянський спосіб життя, тому що маленькою людиною легше керувати в тоталітарній системі радянській, такі люди наважуються накласти на себе руки або вбачають свій порятунок лише в магічних засобах, а не у власних діях. Критична більшість людей, що вважають себе незначущими і формують їм імпотентну масу, що дозволяє контингенту своєї країни вчинити військові злочини на території інших держав. З огляду на чисельність протестів та мітингів проти війни в Україні, концепція маленького чоловіка актуальна для Росії не лише в літературі. Тихіше їдеш, далі будеш. Тихіше води, нижче трави. Ініціатива наказуєма. Якщо перший фразеологізм можна трактувати як заклик до продуманої, якісної дії, яка можлива лише без поспіху, тихіше їдеш, далі будеш, То всі вони в сукупності все ж створюють образ зручної, тихої людини, на якій може їздити і держава, і близькі люди, і комуністична партія. Щодо ініціативності, найчастіше цю фразу можна почути в контексті виконання певних завдань. Мовляв, якщо я буду занадто активним, то мене ще й більше припряжуть. Ну, типу, хто везе, на тому возять. Але чому мовець мислить себе винятково в ролі підлеглого? Чому він не розглядає ініціативу як шлях до прогресу, незвіданого перспектив? Відмовлятися пропонувати щось нове через страх бути покараним, а ми точно говоримо про лексикон дорослих, чи зачіпаємо все-таки закріпачених людей? Наступна фраза – це «раніше було краще». Фраза «світогляд для людини, якій тяжко або просто не хочеться приймати нове». Сюди можна записати і тугу за найкращим у світі радянським пломбіром, і відмову дотримуватися маскового режиму, і просто ностальгією за безтурботною юністю. Такі люди свідомо чи несвідомо забувають про негатив того часу, за яким сумують. У випадку, якщо цей сум за Радянським Союзом, то вони також обирають проігнорувати факти численних злочинів проти людяності в тому ж Радянському Союзі. Моя хата з краю, нічого не знаю. Поширене прислів'я, під яким байдужа радянська людина мала на увазі «це мене не стосується, не хочу втручатися». Але українці знають іншу версію. В українській версії «моя хата з краю, першим ворога зустрічаю». Якщо ви думаєте, що ця різниця в розумінні притягнута за вуха, просто погугліть цю фразу російською та українською. Відмінність у трактуванні, принаймні сучасному, дуже разюча. Отже, вислови про роботу та гроші. Робота не вовк, у ліс не втече. Здавалося б, невинна фраза, яка може означати, наприклад, сієсту для забіганого трудоголіка чи уміння читати яскраве життя поза робочим кабінетом. Натомість більш поширене значення про необов'язковість виконання взагалі якоїсь роботи, виправдання власного неробства. Приказка класно лягає на радянський підхід до роботи, коли часто густо значення мав не результат, коефіцієнт корисної дії, як би зараз сказали, а людиногодини. Робота. Час іде, ось контора пише. А під час них цілком може було випити чашечку другу чаю і переконатися, що робота таки не вовк. Антонім приказки фраза «Не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні». Її автор – американець Бенджамін Франклін, один із засновників США. Незаменимых людей нет.
Таку фразу можна було почути від начальника при спробі обговорити, наприклад, підвищення власної зарплати. Якщо ти забагато хотітимеш, не будеш поводитися так, як зручно для нас, ми швидко знайдемо когось більш покірного на твоє місце. Так розшифровувалися ці слова. У західному світі, орієнтованому на здорову конкуренцію, індивідуалізм навпаки заохочувався. Й незамінні люди, особливо вправні, наполегливі, майстерні чи талановиті були. У Радянському ж Союзі, де можна було отримати термін за тунеядство, а значить, ніхто не бажав опинитися без роботи, до людей ставилися як до безмозглого ресурсу. Доказом цього славні й закатовані за сфабрикованими справами науковці, які рухали прогрес та колосальні жертви під час будь-яких воєн, у яких брав участь Радянський Союз. Сергій Корольов, український радянський вчений, під керівництвом якого було запущено перший штучний супутник Землі, здійснено перший політ людини в космос, був засланий на Колиму за нібито контрреволюційну діяльність. Тобто сидів. Великі гроші чесно не заробиш. Таке ж саме узагальнення з перекладанням власної відповідальності, як про брудну політику. Загалом тема великих грошей у радянській і пострадянській народній мудрості часто маргалізована, адже за логікою Радянського Союзу для простого пролетаря не передбачалося можливості заробити власні статки. Тож простіше не шукати винного у власних злиднях, а просто сказати: ми люди прості, нам багато не треба. Черговий вислів «гроші не пахнуть». А це вже установка людей, які готові піти на угоду із власною совістю заради наживи. Слова вказують на не надто чисте джерело прибутку, яке неважливе для того, хто з цим прибутком женеться. За легендою, вираз належить давньоримському імператору Веспасіану. Коли він обклав податками громадські туалети, його син Тит, який був доброчесним, дорікнув батьку за такий ниций спосіб поповнення державної казни. Тоді Веспасіан взяв монету, отриману із податку, підніс його до носа сина і запитав, чи смердить вона. Тит відповів, що ні. А це ж гроші із сечі, зауважив батько. У нашій реальності фразу «гроші не пахнуть» можна почути, наприклад, на адресу корпорацій чи приватних осіб, які продовжують працювати з Росією, попри її численні злочини. Щоправда, вираз трансформувався, тепер йдеться про криваві гроші.